У Івано-Франківській облдержадміністрації замість однієї наради із представниками чорнобильських організацій відбулись цілих дві. Передумовою цього став конфлікт між учасниками ліквідації ЧАЕС щодо переобрання голови комітету з питань соціального захисту громадських чорнобильських організацій Прикарпаття. Як усе відбувалося, бачили наші кореспонденти.
Переглянути та вдосконалити меморандум, який прийняли кілька років тому. На цю тему мала відбутись нарада з представниками громадських чорнобильських організацій. За словами Надії Кайдаш, це допомогло б вирішити чимало питань.
Питання є і квартирні. Значить, зараз виникли питання по пенсіям, там будуть у нас виступати, тому що <clears throat> саме які питання? Ті, що планувалося одне, влада прийняла рішення одне, а фактично воно не виконується, виконуватись не буде.
Але нарада, навіть не розпочавшись, переросла у особистий конфлікт. Представники інших громадських організацій не хотіли радитися разом із Надією Кайдаш.
Встали, пішли, або вони, або ми. Встали, пішли, хлопці. А тепер ви увидите, хто є рух чорнобильський.
Присутніх обурює те, що пані Надію асоціюють з лідером чорнобильського руху Прикарпаття.
Ми добиваємося, щоб вона не казала ніде, щоб її не приймали як лідера Чорнобильського руху Прикарпаття. Нехай її приймають як керівника Чорнобильської окремої організації, але ніяк вона не є лідером Чорнобильського руху. Вона ніяк не може представляти наші інтереси, тому що у нас є багато розумних дуже людей, і, розумієте, які годні за себе стати і так далі. І крім того, ми хочемо, щоб влада зрозуміла, що це є п'ята колона.
Вирішили переобрати голову ради, що представлятиме інтереси громадян цієї пільгової категорії у владі.
Ми тут зараз приймемо рішення, хто буде представляти інтереси чорнобильців, розумієте, аби був радником. Я думаю, що це вже пора до цього прийшла.
Учасники зборів так і не погодились провести спільну нараду, натомість провели цілих дві, паралельно у різних кабінетах. Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.